Привіт, друзі! Тільки що записувала відео на англійській мові, запрошувала на йога-ретрити і згадала, що треба записати відео на українській мові для українців, які збираються в йога-ретрит Маскарбо в Іспанії, який буде дуже скоро, тринадцятого-п'ятнадцятого жовтня. І хочу розповісти вам про практику Шанк Пракшалану і сказати, кому треба її робити, а кому не варто. Бо тут дуже велика відповідальність і важливо зробити її так, щоб собі не нашкодити після. Тож, на йога-ретриті Маскарбо ми будемо робити, як зазвичай, йогу вранці, ввечері, медитацію на світанку. Будемо розмовляти про е, філософію йоги, згадувати ті елементи, що надихають нас на постійну практику. І якщо буде бажання, то зранку в суботу ми можемо зробити чистку Шанк Пракшалану. Як вона відбувається? Ми беремо приблизно п'ять літрів теплої соленої води і п'ємо її, але не зразу п'ять літрів. А в... No. Ми п'ємо стаканчик, і потім робимо п'ять простих вправ. Знову стаканчик двісті мілілітрів, або більше, якщо змога є. Знову п'ять вправ. Стаканчик, п'ять простеньких вправ. І десь після четвертого, п'ятого стаканчику ви відчуєте позив в туалет. І ось тут практика почнеться. Потім ви можете вже пити водичку і вправи не робити. І через деякий час з вас почне виходити чиста вода. Така ж чиста, яку ви п'єте. Це буде значити, що вас киш... ваш шлунок та ваш кишечник вже повністю прочищені. Ви повністю вимили як погані, так і добрі бактерії. Вон, він буде як у бебі, повністю чистий увесь Ж К Т, желудочно-кишечний тракт. І після того дуже важливо бути психологічно підготовленим і тримати певну дієту наступні три дні. Бо дуже просто після того, як ви себе почистили, дуже просто як нашкодити, так і поліпшити своє життя. Після практики треба, треба трошечки-трішечки поголодувати, щоб теж всякі токсини висасувалися з лімфи, з клітинок тіла. І після голодування, хто як зможе, хтось три години, хтось чотири години, хтось день і більше. Але після ви починаєте їжу з рису. Ви їсте рис басматі, топлене масло. Це буде перша їжа, яку ви з'їли, і вона створює певну мікрофлору в шлунку, яка дуже добра. Масло топлене, воно дуже добре зволожує і обволакує, обволакує стінки шлунка.
І потім можна їсти все, що захочеться, крім певних продуктів. Наприклад, кофе, каву не можна, алкоголь не можна, дуже такі консервовані продукти не можна. Все, що додається хімія чи консерванти, такі продукти не можна їсти, бо воно все буде зразу йти в кров і може нашкодити. Багато в мене було до того випадків, коли я практикувала шанк пракшалану, проводила для різних людей і знаю на своєму досвіді, що деякі люди відносились несерйозно і собі нашкодили. Наприклад, в Грузії ми робили цю практику, і там хлопці почали пити вино вже ввечері, і потім вони ригали <laughs> наступні три дні. Я їх попереджала, вони мені не вірили. Ось такий результат. Тому треба серйозно до того віднестись. Якщо немає рису, можна банани з'їсти, то теж добре, але от треба бути серйозним до свого харчування і свідомим, що ви їсте після, коли ваш організм дуже кристально чистий. Та і дуже важливо, щоб не було стресових ситуацій, щоб у вашому житті було можливість перші три дні після практики бути розслабленим, захищеним, в теплому місці. Ось так. Тому, якщо ви вважаєте, що ви ready, готові, приєднуйтесь до нас і не тільки попрактикуємо йогу, але й ще почищимо організм. Якщо ж ви не готові, то дуже буде добре, якщо ви приєднаєтеся, ми добре пропрацюємо всі наші системи організму. І м'язи, і різні органи, і емоційний стан свій полегшимо, і релаксуємо, відпочинемо, і прогуляємося по лісу, і наберемося свіжого повітря. Ви знаєте, ретрити – це завжди добре впливає на наш, в цілому на наш стан. Тож, нагадую, тринадцятого-п'ятнадцятого жовтня, Іспанія, біля Барселони, йога-ретрит з Regina Rainskaya. Чекаю на ваше повідомлення, пишіть мені. Вже зібрається, збирається група українських дівчат. І ми після, як ви мені напишете, я вас додам в WhatsApp-групу, і ми зможемо більш детально е, комунікувати, комунікувати щодо як підготуватися, що взяти, як доїхати і так далі. Все, чекаю на повідомлень. Дуже дякую за увагу.